Хто такі валькірії, так? Чудово. Місяць у повні повен диких фантомних болів. Я знаю, що ти воїн. Я знаю, стоїш стіною, і гарди Асгарду вторять. Щити не ламають зброю, ріка розливає повінь, щити не ламають зброю, ріка розливає помінь. Зустрінемось вже весною, де кров як вогонь розливали. Молися Одіну й Тору мечем або тятивою, щити не ламають зброю. Світанок, поріг Вальгали. Завжди дивись вгору, завжди проростай травою, завжди заживляй рани, завжди говори з вітрами. Я знаю, що ти воїн, я знаю, що ти воїн. Не смерть за твоєю спиною, не смерть за твоєю спиною, не смерть. І на завершення. Отак, на жаль, я не принесла нічого зимової тематики, але все, що я читаю сьогодні, написане цієї зими. Ось, а, якщо вчора хтось був в Галці, то, напевно, ви вже чули це. Але... Тобі дев'ятнадцять. Ти все бачиш. Ти знаєш про світ уже все. Ну, він паршивий. Давай, випий і плюй йому в лице. Ти студент котрогось з місцевих універів. Хоча, знаєш, диплом – слова на папері. Слова, які відчиняють двері не згірш, ніж твої берці. Ти знаєш все. Яке пиво добре і що робити з дівчиною? Якщо ви вже передивилися всю її колекцію південноамериканських метеликів, приколотих голками до паперу, а її батьки ще досі не прийшли. Ти знаєш, що буде далі. І коли краще їхати в Славське на шашлики, бо сесію вже забашляли, то файно, та. І тільки іноді вночі ти прокидаєшся о четвертій. Четверта, кажуть, година смерті. Ти прокидаєшся і чуєш, як щось, як годинник цокає, тільки годинника нема. Він належав бабці, а бабця належала бабці Австрії. Їй було дуже багато років, і, як належить, одного дня зупинилось її серце і її годинник. І от ти прокидаєшся, холодний піт і четверта ранку, до початку життя ще години дві, і ти думаєш, що сон чи щось в твоїй голові, бо того пісочного годинника давно нема. А ти чуєш, як сиплеться пісок, сиплеться пісок, сиплеться пісок, сиплеться пісок. І все. Дякую.